Продається трикімнатна квартира на Салтівці, проспект Тракторобудівників, шістдесят п'ять. Будинок розташований у пішій доступності до Т Р К «Україна», зручна для покупок, відпочинку та дозвілля всієї родини. Загальна площа квартири шістдесят п'ять квадратних метрів. Сьомий поверх із дев'яти. Квартира у доглянутому житловому стані, чиста, акуратна та затишна. Кімнати роздільні, що забезпечує комфорт для кожного члена родини. Є два балкони, можна організувати зону відпочинку або зберігання. Квартира продається з меблями та побутовою технікою, повністю готова для проживання, заходь і живи. Кухня укомплектована всім необхідним для зручного щоденного користування. Будинок теплий, доглянутий, під'їзд у гарному стані. Район відомий своєю розвиненою інфраструктурою. Поруч ринок, магазини, аптеки, зупинки громадського транспорту. До станції метро Барабашова лише кілька хвилин на маршрутці. Це чудовий варіант як для власного комфортного життя, так і для орендного бізнесу. Телефонуйте, домовляйтесь про перегляд. І, можливо, саме ця квартира стане вашим новим домом.